На червоній планеті новий прорив. Ровер NASA Curiosity виявив у зразках ґрунту органічні сполуки, які є найбільшими з будь-коли знайдених на Марсі. У породі Камберленд було виявлено довголанцюгові вуглеводні декаен, ундекаен і додекаен. Ці молекули знайомі на Землі та часто пов'язані з біологічними процесами. Хоча їхнє походження на Марсі поки невідоме, факт їх існування – це ключ до розуміння геохімії планети. Вони можуть бути залишками складніших структур, які зруйнувались під впливом радіації або часу. Це відкриття не означає, що життя існує, але показує, що необхідні складові для його появи, можливо, були. Крок за кроком Curiosity розкриває хімічну історію Марса. І з кожною новою місією ми наближаємося до відповіді на головне питання, чи був Марс коли-небудь живим? Що ще приховує Марс у своїх древніх породах? Чи були ці молекули частиною чогось більшого, можливо, живого? Чи свідчать вони про життя в минулому? Чи лише про хімію, що ледь не стала біологією? Ми лише починаємо розкривати таємниці цієї планети. І кожна нова місія – ще один крок до відповіді. Підтримай дослідження космосу разом з нами, став лайк, підписуйся на канал і натисни дзвіночок, щоб не пропустити найновіші відкриття з Марса та інших куточків Всесвіту.